Чуєш, дивися, тачечка з Америки. Ну ти як вже досвід такий хороший маєш і в сім'ї, і в роботі. Коротше, які тут пошкодження були, де можна побачити?
А робили в Луцьку?
Е, да.
Шпакля точно є, зараз я перевірю.
А що, в Луцьку зразу шпаклять чи що?
Ну, шпаклюють, всі шпаклюють, всі шпаклюють, скручують.
Ну, ніби вас в Чернівцях.
А, а, проб, а пробіг не скрутили?
Ні, не скрутила.
Не, а ти любиш, щоб не скрутила пробіг?
Поки що я не скрутила. Ні.
Так і, так і їздиш? А ліпше скрутити.
Да, так і їжджу.
Ну, мені здається, що отут десь по мордоці, по мордоці.
По мордочці трошки бачу.
Тут дивися, дивися, десь бампер, дивись, тут вже поржавіло. Бачиш, як роблять ремонт у вас? Подивись. Ну, дивись, нас теж так роблять, теж проблеми якісь там постійно з тими сервісами, бо у нас вісім сервісів, зараз двадцять вісім машин ремонтується, ми вже не беремо, довго дуже.
Ну да.
Якщо доставляємо швидко, ремонтуємо довго. Тому от замовляють зі Штатів, а ремонтують самі трошки.
Ну да, правильно, і так і вам проще, і люди більш впевненіші в тому, що вони там собі десь в знайомих поремонтували, і це вже потім їхня морока. Так що, якщо ви хочете собі класну тачку, замовляйте у нас, компанія A_Dream, звертайтеся.
Тому